Доброго дня! Зараз я покажу, як треба правильно вибирати продукцію та використовувати всі акції на сайті компанії Лівеста. Перш за все, ви бачите тут різноманітні акції, які самі гортаються, та ви можете одразу на них натиснути і перейти на сторінку, де саме відбуваються ці акції. І, звичайно, скористатися ними. Ось ця сторінка, наприклад. Тут ви бачите, що є така акція, і можна знову ж натиснути і вибрати продукцію, яка вам до вподоби. Інший спосіб – це ви нажимаєте на рожевий квадратик, ось він з трьома такими полосочками. І тут є категорії. Ви вибираєте макіяж, парфуми для обличчя, для тіла, для волосся, для оселі, інструменти. Наприклад, мені потрібна тональна основа. Я вибираю макіяж. Можна просто гортати ось, наприклад, бі бі крем або якісь пудри. А можна ще зробити, отут внизу є такий фільтр в кружечку. Нажимаєте на нього і вибираєте, що саме вам потрібно. Тут є в грамах, ступінь захисту, наприклад, ви хочете тільки з захистом. Ось вісім позицій. І вам вони вже ось видно. бі бі-креми е- та тональні основи, так? Далі ще є один спосіб, як знайти. Знову нажимаєте на ці три рожевенький е, квадратик. І ось зверху, бачите, така лупа. Зверху справа така як лупа. Нажимаєте на неї. Тут можна ввести назву або ввести е, код продукції. Якщо ви вже його побачите, наприклад, в каталозі, так, і ви вже знаєте код продукції, ви можете ввести код продукції. Якщо не знаєте, тоді вводите м, назву, наприклад, шампунь. Так, і тут вам випадають усі шампуні, які є в наявності. Їх дуже багато, тому це не дуже дієвий спосіб, ну, як на мене. Мені більше подобається е, вибирати через е, основне меню. Тобто я повертаюся сюди, вибираю для волосся.
Фільтр і вибираю шампуні. Так, тут навіть можна вибрати ціну. Якщо ти знаєш, скільки коштує твій шампунь, ти можеш вибрати, наприклад, мені не треба такий дорогий, мені треба там за сто п'ятдесят гривень. Ось я вибираю від ста до ста п'ятдесяти гривень. Все, вмикаю фільтр, і ось всі мої шампуні сухі та для різних, різного типу волосся. По типу волосся також можна вибирати. А, тут нема, вибачте. <laughs> А взагалі буває так, що можна вибирати в фільтрах. Зараз, мабуть, прибрали цю м- послугу. Але є. Так що, дівчата, якщо залишились питання, пишіть, будь ласка, у коментарях.